Власне виробництво солей і амфетаміну, система контролю якості та логістика. Правоохоронці викрили злочинну групу, яка виготовляла та збувала психотропні речовини. Учасники маскували склади з прекурсорами та дві повноцінні професійно обладнані нарколабораторії у складських приміщеннях. Вони виготовляли більше 15 кілограм психотропів на місяць.
Організація мала чітку структуру та налагоджену систему комунікації. До складу групи входило 13 осіб із Херсонської, Одеської, Дніпропетровської, Київської та Хмельницької областей. Двоє учасників, які діяли на території України, повністю налагодили всі технологічні процеси, виконуючи вказівки невстановленого організатора з російським номером телефону, який дистанційно координував діяльність через месенджер. Кожен учасник угрупування мав чітко визначені функції: одні займались виготовленням і фасуванням психотропних речовин, інші постачали прекурсори та обладнання, треті організовували транспортування, а окремі члени групи відповідали за зберігання, збут і фінансові операції. Координація між учасниками здійснювалась через месенджер Telegram, де правоохоронці задокументували низку чатів з докладним обговоренням технологій виготовлення, фасування, зберігання та відправлення готових партій клієнтам. Кожна партія клієнта контролювалася організаторами особисто, у переписках злочинців зберігалися фотозвіти, вагові показники та підтвердження відправлень.
У ході обшуків знешкодили дві нарколабораторії, три склади з прекурсорами і обладнанням. Поліцейські вилучили 44 одиниці вибухівки, 700 літрів хімічних сполук для виробництва психотропів, 30 кілограм солей та понад 5 тисяч літрів прекурсорів. Усім учасникам організованої групи повідомили про підозру. Досудове розслідування триває.